Для того, щоб зробити легку, але досить дієву чистку, необхідно придбати ненарізний звичайний обідній хліб, сім церковних свічок.
Мгм.
І ми купляємо, бажано брати їх в неділю, після недільної служби, тобто, щоб вони були придбані в неділю, після недільної служби. А, другий момент, що необхідно взяти, беремо звичайний літр е, свяченої води. Так само купленої в храмі, тобто це, незважаючи на мій напрямок, більш темний, момент християнського егрегору, він працює і не треба, і ми знаходимося, більша частина українців, вони знаходяться в цьому егрегорі, не треба вигадувати якісь додаткові інструменти важелі впливу, використовуйте те, що у вас є в форматі місця, в котрому ви проживаєте. І ми беремо, робимо такий імпровізований торт, можна сказати. Ми беремо в хліб, ставимо сім церковних свічок, запалюємо і так само, але читаємо ми тепер, зараз по три рази в кожному куті дев'яностий псалом, не Отче наш, саме дев'яностий псалом. І після того, як ми пройшли кожну кімнату від кута до кута, від кімнати до кімнати, ми е, намагаємося знайти приблизний центр оселі, квартири, будинку, е, щоб максимум е, по центру стояла, стояв цей хліб. Беремо дерев'яну дощечку, ставимо е, цей хліб на цю дерев'яну дощечку і даємо йому прогоріти до кінця, тобто свічкам даємо догоріти до кінця, до е, запікан, е, того, щоб хліб почав запікатися, тобто жодний хліб став від, від цих свічок.
Мгм.
А, поки хліб в нас догорає, ми беремо свячену воду, змішуємо в пропорції один до одної, один к одному, один к одному, з проточною водою з хати, хати, квартири, тобто просто з крану ви набираєте.
Мгм. Мгм.
І робимо таку імпровізовану вологу, вологе прибирання, тобто нам треба взяти будь-яку, будь-яке ганчір'я, тряпку, ємність, куди ви зальєте літр проточної води, літр води свяченої, і цією рідиною ви проходите вздовж плінтуса, вздовж, вздовж стіни, вздовж цих кутів. Ми не прибираємо, це не прибирання генеральне, це виключно для того, щоб пройти і змісти цей негатив, котрий осів, котрий за рахунок пропалювання не пішов.
Коли ми це вже закінчили і зробили максимально цю вологу, вологе прибирання, хліб ми виносимо з хати, розламуємо на дві частини. Бажано його залишити або на перехресті чотирьох, чотири кути, чотири напрями, а, чотири сторони. А воду так само ми зливаємо або під сухе дерево зливається, або на чотирьохстороннє перехрестя. Стосовно хліба, зараз легше, ви можете не обов'язково його скидати саме на перехресті, можна залишити місце, де собаки ходять, де ходять там, пташки літають, щоб вони його з'їли. А, про, ситуація в тому, що ми ні в якому разі лиха тварині не е, дамо, оскільки ті програми, котрі ми проносимо, ну, на... у нас відрізняються хвороби, у нас відрізняються матеріальні е, необхідності, потреби, і якщо там тобі роблять на бідність, ну, собаці або пташкам нічого від цього не буде.
Мгм. Мгм.
А,
Головне, щоб людина не їла цей хліб, так, я розумію?
ні, ні в якому разі, тому я кажу, що або на перехресті, або не там, де е, сміття е, залишаємо, а формат е, саме щоб в кормушки, місця, де є собаки, тобто залишити там.
Мгм.
До хліба при цьому ми, ми його не, його не викидаємо, не швиряємо, досить акуратно, делікатно, з повагою відносимося, оскільки він не тільки сім'ї голова, але й момент того, що він виконує, виконує програму перенесення на себе.
Мгм.
Формат цього ритуалу, він досить давній в форматі е, сільської магії, оскільки, якщо відмотати там двісті років назад, чому брали хліб? Хліб завжди в нашій історії він займав певну вагому роль, і хлібом не можна було жбурлятися, не можна було е, нічого робити, і ця буханка хліба, вона могла прокормити там цілу сім'ю певний проміжок часу, але для того, щоб і люди використовували його в якості жертви, тобто момент того, що ми жертвуємо хлібом, е, для того, щоб прибрати е, ті програми негативні, котрі в нас накопичилися в нашій оселі, будинку, хаті і так далі.
Мгм.
А, є це момент такої легкої чистки, котру можна, може зробити будь-хто. А, є інший момент, я його досить часто намагаюся запропонувати всім. У нас є вода, як енергоємна рідина, котра впитує негативні програми, ми її можемо використовувати.
Мгм.
І момент вогню, як момент, елемент пропалювання.
Тому я всім е, завжди рекомендую, якщо ви не хочете лазити з хлібом та тряпкою, ганчіркою, прибирати всю, всю свою оселю, роби, робіть профілактичні дії. Раз на місяць можна знайти можливість придбати своїй дружині квіти, подарувати їй, зробити позитивну атмосферу в сім'ї. Вона її обов'язково поставить у воду, а вода є енергоємна рідина, котра буде впитувати негативні програми, і ми будемо виливати, міняти цю воду. Тим самим не буде застою негативних енергій. І хоча б раз на місяць, а бажано два рази на місяць, можна вечеряти при свічках. Це буде давати не, не тільки нотки романтизму ваші стосунки, але й момент, знову ж таки, пропалювання негативних програм, оскільки найбільша частина негативних програм виникає саме тоді, коли ми приходимо з роботи і розказуємо, який у нас начальник, шеф, керманич, колеги зробили те, те, те.
Колеги. Мгм.
І ми зливаємо, зливаємо ту негативну енергію, яку ми накопичили на протязі дня, на свою дружину, чоловіка, дітей і так далі. Момент романтичного вечері, він, він, романтичної вечері, він допоможе нам нівелювати негативні явища, котрі ми приносимо з собою.
Мгм.
Даруємо квіти, робимо вечерю при свічках. Ну і ще, ще рекомендація після важкого дня, якщо ви дійсно бачите, що ви злилися, що у вас багато негативних програм, ситуацій, ви себе почуваєте не дуже, оця рекомендація стосовно теплої ванни з піною та свічками, вона також працює, оскільки ми повторюємося, вода енергоємна рідина, навіть душ, чому кажу, болить голова, зустрівся з кимось там, болить голова, погано себе почував, піди під душ.
Знову таки. Мгм.
Вода зніме цей тонус, зніме негативні програми. А ванна зі свічками, вона, знову ж таки, пропрацюємо по двом, по двом напрямкам. Магія, вона не повинна бути е, обов'язково чорною, з, з цвинтарем або з псаломами та молитвами. Є досить такі дієві робочі речі, котрі ми можемо зробити самостійно, без звертання до бабів, дідів та екстрасенсів.
Мгм.
І при цьому це не тільки зніме негативні, негативні програми та поробки, але й принесе певні нові емоції в ваші сімейні стосунки.
Дійсно, все так просто, і все те, що ти можеш дійсно зробити отак от в себе вдома. І такі прості речі побутові, про які б ми ніколи не замислилися, що вони можуть нас е, захистити від негативу. Не просто підняти настрій, а дійсно е, прям Прям замінити якусь магію.
Якщо те не треба подивитися випуск, підписатися на канал і обов'язково е, готувати романтичну вечерю в доброму настрої, і вам обов'язково куплять гарний букет, а вечеря при свічках добавить не тільки вас е, врятує від негативних програм, але добавить певного романтизму в ваші стосунки.